Файного, дай Боже, радісного і працьовитого дня четверга. Наші хлопці заробляють собі чесні гроші, хочуть придбати телевізор. Ну то вирішили перекопати неповний гектар землі, і вони зароблять на невеличкий телевізор. Чик, ну, файний. Сьогодні четвер, навчаємося від дітей. <clears throat> То ми тепер маємо велику радість на парафії, маємо біблійне коло, де збираємося раз на тиждень із парафіянами, маємо таке спілкування за чайчиком, молитву, розважання над Словом Божим. І цими днями одна маленька дівчинка.
Як її звати? Августа. Августа.
Цими днями одна маленька дівчинка, Августа, дочка нашої парафіянки, каже, так підходить до неї, а вона на кожну Біблію називає суперкнига. А так сталося, що я із роботами, з біганинами, я, слава Богу, блокнот взяв, де пишу різні коментарі із Слова Божого, а Біблію не взяв. І вона така підходить до мами та каже: «Мамо, а що, отець Тарас суперкнигу забув вдома?» І така здивована, як то ми прийшли суперкнигу розбирати, а отець Тарас забув суперкнигу вдома. І мені трошки стало соромно за те, що я забув суперкнигу вдома, ну, але добре, я її маю в декількох варіантах на телефоні, то я якось вийшов із ситуації, але якось треба було вже перед дитиною викручуватися, що, слухай, справді, книга то супер, ні? Супер книга, вона так на всі Біблії називає, а отець Тарас її супер забув. <clears throat> І це таке, якби, добре пригадування для всіх нас, що ми любимо усе, що є супер. Ми любимо усе, що є, ну, незвичне, що є нетипове, а що є топове, що є надзвичайне, що є дуже добре. Послухайте, то, власне, ця книга, Біблія, то вона є супер книга. Вона справді супер. То Августина знає, що говорить. Робить нам рекламу, робить нам пригадування. А потім робить ще одне пригадування: а де твоя суперкнига? Де вона? Чи ти знаєш, де вона лежить? Чи ти знаєш, де ти її ставиш? А потім в якому вона стані? Бо якщо то також твоя суперкнига супер ідеальна, супер новенька, то це підозріло. І має питання виникнути, а нею взагалі хтось користується? Супер. Тому, товариство, дві речі. Перше, якщо це суперкнига, а вона таки так є, Августа вам неправду не скаже, то варто її читати, варто за неї братися. А по-друге, варто її мати і знати, де вона є, знати, де вона зберігається, в якому вона стані у тебе, чи вона взагалі користована. Тому давайте, щоб наші суперкниги були супер використані. Заодно помоліться за хлопців, най їм Бог поможе відпрацювати всю їхню працю, а роботу вони люблять.
І аби собі заробили все, що мають заробити із тої праці. І, до речі, дякую за кожен донат, за кожне благословіння. Вже цього тижня багатьом парафіянам хвалився, що там ви задонатили не один десяток тисяч гривень на ремонт парафіяльного будинку. І дуже вам дякуємо, бо якби із декількох джерел шукаємо якусь підтримку, шукаємо якесь благословіння для парафії, в тому числі від парафії безпосередньо. І файно і потішно, коли я так хвалюся. Ви розумієте, це мої підписники. Тобто це щось схоже, якби це мої родичі, це мої друзі, які не лишаються байдужими і потихеньку, по гривні до гривні, крок за кроком, справді прикладаємося до того, щоб цей парафіяльний будинок був доремонтований, і ми нарешті з'їхали із квартири і жили цілою сім'єю у такому домі, де буде дуже файний газон, тут спочатку, а потім там дуже файний сад і грядки, бо хлопці перекопують, значить, не буде нефайним. Тому дякую за кожну гривню, за кожен донат, за те, що я можу хвалитися своїми підписниками, що ми не лише встигаємо служити для військових, не лише для потребуючих, але встигаємо навіть такий проект закривати різні питання, як ремонт будинку парафіяльного. Тому будьте благословенні. Хто хоче далі приєднуватися, то посилання на картки будуть в описі під відео. Тому, товариство, дякуючи Августі, пригадуємо собі за свою суперкнигу, віднаходьмо її. І дай Боже, аби вона в нас мала сліди використання. І потім ці сліди точно відобразяться і на нас, відобразяться на нашому способі мислення і на наших діях у нашому житті. І це не можна буде приховати. Будьте благословенні, читайте суперкнигу, зберігайте її і нею користуйтеся для Царства Божого. Майтеся файно! Мир вам!